До квітня квіти розцвіли, які з них лікарські були? Ти спробуй, друже, угадай. Я при повторі розкажу, а ти дивись і запам'ятай. Підсніжник білосніжний або звичайний – це квітка надії. За легендою, коли Єву вигнали з раю, то пішов сніг. І для того, щоб вселити їй надію, деякі сніжинки перетворилися в цю чудову красиву квітку, першу весняну квітку. Проліска лісова або проліска дволисна, далі за нею слідом розцвітає білоцвіт весняний, ендемік Карпат, занесений в Червону книгу України. А це один із видів, який теж первоцвіти називається, примула. Примула, але це городня примула. Первоцвіт весняний ще не розцвів. Це проліска сибірська, також декоративна рослина, яка у нас розцвітає до квітня. А це анемона жовтецева. Анемона жовтецева зараз уже розцвіла ще до квітня, і можна її побачити. Не плутати з анемоною дибровною. Це ряст. Ряст головчатий, він також уже розцвів, хоча до квітня в деякі роки не розцвітає, а зараз вже цвіте. Зірочки жовті. Зірочки жовті також уже розцвіли. Ну, це біля города вони у мене є. А так в лісі треба подивитися, чи також розцвіли. Теж цікава і красива квіточка малесенька. Крокуси. Крокуси також зараз уже розцвітають. І починає розцвітати пшінка. Пшінка весняна. Також цікава квіточка. І вона вже в деяких моментах розцвіла, якщо на сонці, а так масово ще не почала цвісти. А в наступному відео дивіться, листки яких весняних рослин ми беремо на салат, для того, щоб підтримати організм, наситити нутрієнтами. Відео українською, підтримуємо український контент вподобайкою і підпишіться, будь ласка, на канал. Я чекаю на коментарі. Так які ж рослини використовуються як лікарські? Насамперед це підсніжник білосніжний, він використовується в медицині, хоч і занесений до Червоної книги України. Проліска дволисна не використовується. Отже, підсніжник білосніжний, використовуються його цибулини для лікування невритів, радикулітів і вирощують на спеціальних плантаціях. Рослина занесена до Червоної книги України, тому, так як і проліска дволисна, тому рвати її не можна.
Білоцвіт весняний не використовується, хоча білоцвіт літній використовується в медицині. Первоцвіт весняний використовується в медицині, а от декоративні форми не використовуються. Я пробував листочки, вони досить таки пекучі, а у первоцвіта весняного більш ніжні. А це проліска сибірська не використовується в медицині. Далі у нас іде анемона жовтецева. Анемона жовтецева не використовується, вона є отруйною, не плутати з анемоною дібровною, яка використовується в народній медицині. Ряст. Ряст головчастий або звичайний не використовується в медицині ні в народній, ні в офіцинальній медицині. Далі у нас зірочки жовті. Зірочки жовті використовуються в медицині і ще і як харчова рослина. Цибулинки її можна їсти, і з листочків можна робити салати. Використовується в народній медицині. Далі у нас іде крокуси. Крокуси не використовуються. А от пшінка, яка буде розцвітати, вона використовується в народній медицині і також є харчовою рослинкою, споживають у неї листочки, але споживають тільки тоді, коли вона ще цвіте. Після відцвітання вже не можна споживати. Тож, які листочки можна споживати, як їх збирати і які вони властивості будуть мати, дивіться в наступному відео.